Смертельна Д Т П на блокпосту у Києві. У судді, який збив бійця Національної гвардії, примусово будуть брати біологічні зразки для перевірки на стан сп'яніння. Таке рішення виніс суд. Аварія сталася близько опівночі. Від отриманих травм військовослужбовець загинув на місці, суддю затримали. Він мав ознаки алкогольного сп'яніння. Від перевірки відмовився. Кримінальне провадження розпочато за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, якщо вони спричинили смерть постраждалого. А, підозрюваному, власне, загрожує позбавлення волі на строк до десяти років.
Винна особа неодмінно має отримати справедливе покарання. На цьому наголосив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Так він прокоментував загибель нацгвардійця Вадима Бондаренка внаслідок Д Т П на блокпосту. Міністр зазначив, що підрозділ Вадима виконував важливі завдання у столиці. Він був потрібен тут, хоча завжди рвався на передову. Клименко висловив щирі співчуття рідним і близьким загиблого.
Ну а до нас в нашій виїзній студії в Бородянці долучається Олександр Качура, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Пане Олександре, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Раді бачити. А, давайте ми поговоримо ширше, не будемо зараз говорити про покарання злочинців. Ну, хоча б от, якщо взяти цю історію, зараз поки триває розслідування і цим займається Державне бюро розслідувань, ми чекаємо а, свіжих повідомлень стосовно і персони ці, цього судді, але будемо говорити про покарання більших злочинців. Да, якщо брати глобально, це Російська Федерація. Які наші успіхи зараз щодо створення міжнародного трибуналу, трибуналу і притягнення Росії військових злочинців до покарання, справедливого покарання?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що дійсно зараз українське суспільство, яке бореться за своє виживання, український народ, він уже ніколи таким не буде. І ніколи український народ не буде толерувати те, що суддя п'яний за кермом кудись їде, збиває насмерть військовослужбовця, якого він навіть і пальця не коштує. Тобто і зараз ми повинні показати те, що дійсно він понесе відповідальність, він буде притягнений до відповідальності, і повинні розуміти, ті всі вовки в мантіях, що кожного з них буде або корупційні правопорушення, або такі от речі, вони будуть нести відповідальність. З приводу того, що до нас прийшов ворог і вчинив злочин агресії, зокрема тут, наприклад, на місці, де ми знаходимося, за моєю інформацією, на початку року Офіс Генерального прокурора встановив те, що близько двісті п'ятдесят тіл було захоронено, і з них вісімдесят п'ять відсотків це люди, які насильницькою смертю загинули, тобто або були зв'язані руки, або були перерізані горла. Тобто це все воєнні злочини, за які вони повинні понести покарання. Наприклад, тут конкретно, на цьому місці, була двісті тридцять четверта бригада, десантників псковських так званих, які і вчиняли ці злочини. Кожен з них встановлений, встановлено, хто давав наказ вбивати наших людей, і вони за це понесуть відповідальність. Але зрозуміло, що глобально ми розуміємо, хто послав їх вбивати сюди. Їх послав Путін, Шойгу та його поплічники. За це вони повинні понести відповідальність. На жаль, на сьогоднішній день в нас немає механізмів юридичних, які дали б можливість притягнути до відповідальності саме Путіна. Тому і ми підтримуємо позицію президента Зеленського по створенню спеціального трибуналу для Путіна та його поплічників.
Але, пане Олександре, от якраз дискусії щодо того, яким буде цей трибунал, вони ведуться, тобто від міжнародного до гібридного, які можуть бути формати, знову таки, зрозуміло, що будуть вирішувати фахівці найвищого рівня. Між тим, який формат, будемо прагматичними в цьому питанні, вигідний би був і ідеальний був би для України?
Який може бути формат покарання Гітлера? Це тільки формат був Нюрнберзького трибуналу, і з самого початку його створювали чотири країни, чотири. А в кінці це було двадцять чотири країни. Якщо іще буквально декілька місяців тому в так званій Core Group, це група, яка напрацьовує якраз механізми того, як буде відбуватися трибунал, було там менше ніж сорока країн, то зараз це вже величезне, це вже більше сімдесяти країн. Тобто, і ми кажемо про те, що весь вільний світ точно підтримує те, що Путін повинен понести відповідальність. І жодних форматів гібридного трибуналу, так званого, коли начебто національні суди України за допомогою міжнародних експертів або без них розглядають це питання, він для нас точно неприйнятний. Чому? Тому що тоді Росія, чи ті, ті залишки Росії, які будуть після її розвалу, вони скажуть, дивіться, це наш якийсь внутрішній конфлікт. От Росії і України, так, ви десь там поряд, але вони судять очільника нашої держави, а ми створимо щось по ним також, там якийсь цей Басманський суд районний теж якусь справу відкриє. Тобто цей формат неприйнятний. І ми наполягаємо на тому, щоб тільки міжнародний трибунал або через рішення Генасамблеї ООН, або це може бути міжнародна угода, яку підпишуть. У нас є драфти, ми запропонували нашим партнерам, ми кажемо, долучайтеся, давайте знайдемо варіант. І вже з літа починає працювати тимчасовий офіс, який буде якраз притягати до злочину агресії, і туди ввійшли всі ключові генеральні прокурори наших партнерів всього вільного світу. Це такий перший крок. Я надіюся, що ми знайдемо вже в цьому році модель, коли дійсно, от як казав президент Зеленський, коли їздив до Гааги, він сказав, що ви тут бачите Володимира, але думаю, що ми всі хочемо бачити тут іншого Володимира. І я точно знаю, що те, що розпочалось як спеціальна воєнна операція, закінчиться спеціальним міжнародним трибуналом над злочинцями за злочин агресії.
А як щодо долучення партнерів? Ну, ми говоримо про партнерів не тільки тих, хто вже, власне, долучився до ініціативи президента України Володимира Зеленського, а й майбутніх. Наскільки ви бачите темпи прийнятними для нас, для того, щоб, власне, і міжнародний трибунал запрацював в найскоріші терміни, для того, щоб це не відкладалося в довгий ящик, тому що деякі експерти, вони висловлюють сумнів, що це може взагалі статися скоро. І от питання, а чи ми доживемо до того часу, коли Путін понесе покарання?
Я думаю, що ми не тільки доживемо до цього часу, але ми й переживемо і Путіна, і всіх його поплічників, і в нас буде свій день перемоги, і ми також будемо знати день, коли їх всіх будуть притягати, і вони будуть на лаві підсудних, і ми це все будемо бачити. Я впевнений, маю тут обережний оптимізм щодо цього. Я бачу сигнали і наших стратегічних партнерів і щодо позиції Сполучених Штатів Америки. Ми бачимо, що раніше, під час того, тільки коли повномасштабне вторгнення у нас розпочалось, казали, що ну ось там максимум місяць, декілька тижнів, і цю саму історію сприймали абсолютно песимістично і начебто як жарт. Зараз уже всі розуміють, що Україна досягне і народ тими стражданнями, те, що тут відбувалося, за все, що зробили в Україні, повинні понести очільники відповідальність. Не тільки ті тисячі справ про притягнення до відповідальності саме військовослужбовців, які прийшли гвалтувати, вбивати, знищувати нашу країну. Так, вони понесуть відповідальність. Але якщо Путін і його поплічники не понесуть цієї відповідальності, якщо не буде міжнародного трибуналу, зараз весь світ дивиться, і це буде продовжуватись і повторюватися на інших континентах. Інші диктатори це будуть робити. Тому це ж питання не тільки наше. Якщо тут хтось думає зараз, що це тільки наші інтереси, інтереси України, покарати Путіна. Так, ми в цьому зацікавлені, але ми зацікавлені в тому, щоб це для світу відбулося, тому що цього такого прецеденту не було після того, що зробив Гітлер.
І таке не має повторитися.
І того це таке не має повторитися.
Так.
І коли був Нюрнберзький трибунал, тепер повинен бути трибунал в Гаазі. Я впевнений, що вони будуть там, вони будуть затримані, притягнені до відповідальності, і ми з вами станемо точно свідками всіх всіх історичних подій.
Дякуємо, пане Олександре. Олександр Качура, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, був з нами тут, зараз в Бородянці.
Дякую.